Доброго дня всім! Привіт, друзі! І от такий автомобіль ми доставили нашому замовнику із Умані. Це у нас Шкода 2.0, 18 рік, з автоматичною коробкою передач, комплектація Style Business Premium. Машина в суперкласній комплектації. І зараз за неї я вам все розповім. Має оригінальний пробіг 166 тисяч кілометрів. Суперфункція. Дивіться, LED-матрична оптика з вирізанням зустрічних авто в потоці. Це просто бомба. Ну, як ви самі бачите, це вже у нас фейсліфт, тобто фари у нас подвійні, 2.0 двигун і DSG у нас шістка тут. Це 18 рік, але тут ще немає AdBlue, тобто це початок 18 року. А тепер йдемо в автомобіль і далі все розказуємо. Безключовий доступ. Як завжди, датчик світла дощу, мультимедійний комплекс у нас величезний Amazon, з Android Auto, Apple CarPlay, навігація Україна є. І, друзі, що мені дуже сподобалося в цьому авто? Тут є дистанційний круїз-контроль, зараз я покажу, а також окремі налаштування для автомобіля. Вибір режиму їзди і фонова підсвіточка. Оце просто супер функція, мені подобається. Тобто ця функція спочатку з'явилася на Renault, на комплектації Bose, да? А тепер, будь ласка, і на Шкодах це теж є. Вибираємо фонову підсвіточку. От, бачите? Червона, рожева, голуба або синя. Бачите, як класно. Або голуба, зелена, жовта, ну така от ніяка, можна сказати, і така от. Тобто я вибрав собі таку, і вона так більш така ярка. Так що, друзі, це така суперфункція. А тепер, значить, я показую вибір режиму руху, друзі. Режим руху у нас вибраний комфорт, є у нас нормал, є у нас спорт, є у нас еко. Будь ласка. І адаптивний круїз-контроль. Зараз показую. Адаптивний круїз-контроль, друзі. У нас окремо виведений такий рычажок для того, щоб ним управляти. Значить, дивіться, він тут у нас вже активований. На себе ви його активуєте, від себе деактивуєте. Показую. Деактивована. Активована. Деактивована. І дистанційний круїз-контроль деактивований, на себе активований. Потім ви вибираєте відстань до автомобіля, який їде спереду, оцим флажочком. Бачите?
І коли ви будете їхати на якійсь там швидкості, ну, від 90 км на годину, да, ви фіксуєте. Фіксуєте, знову ж таки, на себе. На себе. Деактивуєте від себе. Швидкість можна зменшувати, як було раніше круїз-контроль на шкодах звичайних без дистанційного круїз-контроля. Оцим перемикачем. Бачите, так, більше, менше, більше, менше. Оцим от. Ну, зараз машина не їде, значить, на швидкості, тому це ми не можемо зробити. Отака от функція дуже мені подобається. Дуже мені подобається. Ну, а так, в принципі, все як завжди, на тих шкодах, які йшли до того, як до дистанційного круїз-контролю, це були шкоди 17-го року, значить, а це вже в 18-му році вже поставив адаптивний круїз-контроль. От що мені подобається. Ну, а так все як завжди. Тут навігація, підключення телефону по Bluetooth, Android Auto. Бачите, вітаємо в Smart Link, під'єднайте пристрій через USB, Android Auto, Apple CarPlay або Mirror Link. Ну і тут в меню, бачите, така от уже вона більш сучасна, Smart Link, Шкода Connect, можна підключати окремо автомобіль до інтернету. Будь ласка, носії вибирати, радіотелефон по Bluetooth, автомобіль, це у нас сповіщення по автомобілю, а також тут у нас сервіс, зараз я вам покажу. Значить, нам єдина тут у нас похибка, треба долити омиваючу рідину. Так, значить, сервіс показуємо, будь ласка. Інспекційний сервіс через 19800 і сервіс по заміні оливи через 19800. Машина в дуже класному, якісному стані, пробіг у неї оригінальний 166 969. Перед купівлею ми були в Німеччині і самі особисто цю машину перевіряли на площадці. Приміряли лакофарбове покриття, все як завжди ви любите. Значить, підключали комп'ютер, моніторили сажевий фільтр, похибки, оригінальний пробіг і все це скидали нашому замовнику. Наш замовник з Умані, і заздалегідь він нам скинув завдаток і заказав купівлю отакої автівочки. Двигун 2.0. Ну тут ще не стоїть оновлена DSG 381, тут стоїть DSG 250. Шестиступенева, ну вона теж мокра. Така машина нами особисто експлуатувалася. І для повної заміни масла там теж 7 літрів. 7 літрів, ну, міняється чуть менше, там, ну, як завжди, воно не зливається повністю. Ну, масло тут DSG мокро, масло потрібно міняти, масло в двигуні теж потрібно міняти. Ну, все як завжди, люди, все потрібно робити.
Ну, машина, якісна машина, обслужена, єдине що, залити омивач. В принципі, більш нічого тут немає такого, щоб відштовхнути. Бачите, написано: долийте, будь ласка, рідину склоомивача. Все, друзі, так, все класно, все просто бомба. А зараз підключу шнури і покажу вам Android Auto. Друзі, якщо у вас на телефоні є Android Auto, будь ласочка, заходимо в SmartLink, виходить запуск SmartLink, бачите, мій телефон підключається. І от з екрану телефона, от, будь ласка, це виводиться на екран автомобіля. Так, і що ми тут маємо? Маємо, ну, ми тут, друзі, повністю навігацію, це у нас Google мапа, а також Waze, бачите? Спеціальний салон, там спортивні сидіння. Бачите, друзі, ви можете дивитися наше відео на Ютубі
Друга половина 17-го року.
в автомобілі. До дилера стоїть 100 штук таких шкод, вибираю і купую вам і доставляю. І все це робиться у нас на протязі 6-8 днів. Уже ставимо на перший облік. Зараз машини їдуть до Києва, ставляться на облік і віддаються нашим замовникам. Дивіться, тут у нас акустика динаміки не Кентон, ну теж дуже класне звучання. Так що, друзі, замовляємо, такі машини є, можливість купувати є їх. Доставка у нас на протязі 5-8 діб. Машини ставимо на облік і на вас робиться реєстрація за годину, максимум 2. І ви їдете додому вже і насолоджуєтесь таким от класним, сучасним європейським авто. І ще, що хочу вам сказати, друзі, багато хто не розуміє, що зараз, значить, курс євро НБУ даже підскочив, і він взагалі зрівнявся з налічним курсом. І зараз на даний час курс НБУ, тобто за 1 євро дають приблизно 40 гривень. І тому мито не дешевіє. Закон діє той, що зараз на розмитненні, він діє з початку 2019 року, і мито не дешевіє. Все як завжди залежить, значить, розмитнення від вартості авто, об'єму двигуна і його року, а також бензин або дизель. Є мінімальна митна вартість, нижче якої вже неможливо завозити авто і неможливо нижче мінімальної митної вартості машини розмитнювати. Так що, друзі, от така ситуація. Поки вам дають можливість ще хоч так завозити авто, то скористайтеся цим, тому що вже почалися Такі чутки, що, можливо, вже і по мінімальній вартості не будуть завозитись машини, а тільки по фактичній вартості. І це дуже вже тоді суттєво збільшить митний платіж. На цьому все. Хто не підписався, зробіть це. Вам це нічого не варте. З вами був Андрій із Борисполя. Замовляйте авто. Друзі, всім миру і гарного настрою. Так, сьогодні віддаємо нашим замовникам таку Шкоду Octavia A7. Значить, пробіг у нас 166 тисяч. Машина дуже класна, гарна, дуже наворочена. Комплектація у нас Premium Style. Є тут у нас безключовий доступ, камера заднього огляду, електропривод кришки багажника і максимальна оптика, матричний LED. Ну, що ви задоволені? Що ви скажете?
Задоволені.
Задоволені.
Ще поїздимо, то взагалі тоді будемо задоволені.
<laughs> Я
Ні, ну я так візуально вже довольний. Ну, зрозуміти, ще треба поїздити.
поїздити. Да. Значить, замовник сам знаходиться на заробітках. Він скидав мені на карту мені завдаток. Я був в Німеччині, вибирав йому, скидував все це, покажемо ми, значить, на своєму каналі. Так, такі машини є, так що замовляємо. Замовляйте, якщо кому потрібно. І поки є можливість. Значить, зараз є такі чутки, що по розмитненню знову буде дорожче. Так що, люди, не сидіть, не чекайте, не буде ніяких пільг, не буде нікому, тому що Україна воює і кошти потрібні. Все, на цьому все. Якщо хто не підписався, то, будь ласка, це зробіть. Всім гарного дня і мирного неба. Ну все, доволен.
Да.
Ну все, Вов, давай, бо нам некогда.
Все.
Короче, наслаждайся жизнью.
Спасибо большое. Хорошо.
Да, наслаждайся жизнью.
Да, я понял. Окей.
Давай. Давай.
Дуже задоволений, тільки дуже змучений. Їхав в автобусі, нікому не раджу їхати в автобусі
Зі Львову.
А мені нормально.
зі Львова до Києва або там звідкись.
А мені нормально все.
Тобі нормально, тому що ти спав, а я не спав.
Декілька слов. Скажіть, як ви вирішили нам замовити це, Руслан? Як ви робили там?
Я був підписником багато років і якраз ви були в Німеччині, і я вам замовив.
Да, і завдаток скидали, правильно?
Скинув завдаток 20%.
Все, ну там чуть-чуть вже менше вийшло, ну то не важно. То що, друзі, да, якщо бажаєте, отак ми робимо, отак працюємо. Машини є, Шкоди, Альфи, замовляємо. Все, Руслан.
Мерседеси, БМВ, Бентлі, Бугаті.
Мерседеси теж. Бентлі, да. <laughs> Бугаті немає. Не бачив по Німеччині, дуже мало. Тут бачив в Києві, а там немає.
Але під замовлення можна і багаті, да?
Да, зараз вивеземо нашого замовника за Київ, тому що чоловік втомився, їхав зі Львова на автобусі. Все.